Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. На календарі осінь, і це дуже вдалий час для полювання на Big Fish. Я на річці Десна. Я цю річку знаю дуже давно, з 96-го року, але рибалив саме більше на Київському водосховищі. Якось там мені було простіше, зрозуміліше. І на Десну приїжджали до батьків виключно половити або ляща, або просто позагорати, покупатися, бо на Десні дуже чудова водичка. І так, минулої осені в мене було дуже цікаве знайомство з цією річкою. Тобто я ніколи раніше упорно не ловив хижака на джиг на цій річці. І, як на мене, ця річка мені здавалася дуже-дуже складною, але коли прийшло розуміння, виявилося, що річка Десна, вона і складна, і легка водночас. Складна вона чим? Складна вона весною, дуже високий рівень води, стрімка течія. До цієї річки, до місць лову іноді буває проблематично доїхати на машині. Але коли прийшло розуміння, де шукати хижака і як його ловити, то з'ясувалося, що на Десні його дуже просто шукати і ловити. Ще раз, друзі, не піймати, а знайти і ловити. А ось піймати чи не піймати, тут є тонкощі. І так, минулої осені я ловив на приманки 4 дюйми. А саме це було дві приманки, які в мене постійно працювали. І навіть деякі з підписників писали, запитували, а чого у вас в арсеналі тільки дві приманки? Ну, так вийшло, вони дві працювали. Дві приманки, про котрі я постійно говорив, це нашої ручної роботи, це Easy Gum в 4 дюймах у кольорі лох і Stick Gum у кольорі моторна олія. Вони працювали в мене всюди і вони в кількості давали рибу. Було багато риби, але бікфішу не було. Я зробив такий висновок, що велика трофейна риба, така 7+, вона ігнорує дрібні приманки.
Я вам покажу різницю між 4 дюймами і 6-7 дюймів. Да, от на вигляд, що ви побачите різницю. Як на мене, велика риба, вона ігнорує дрібні приманки, тому що вона активно харчується. Тому цієї осені я вирішив змінити тактику. Я буду використовувати бікбейти. Приманки 5, 6, 7 дюймів, і якщо буде потрібно, перейду на 8. Тому сьогодні з бікбейтами по старим напрацьованим точкам. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Покажу вам наглядну різницю між приманками 4 і 7 дюймів. От дивіться, оце приманка 4 дюйми. А оце приманка, вона в камеру не влазить, 7 дюймів. Ну, майже в 2 рази довше. Як ви думаєте, яку вполює скоріше трофейна щука, така 7+, ось таку дрібноту, щоб їй не їстися? Чи ось таку? Я думаю, вважаю, що все ж таки ось таку. Тому впираємося в великі приманки і швиденько пробіжимося по напрацьованим точкам. Сьогодні на риболовлю я взяв два комплекти спінінгів. Про них по порядку. Почну з першого. Це Blackfire флагман в зрості 2,60 з тестом 10,45 грамів. Шнур 0,1 по Японії, Daiwa 270 метрів розмотка. І перейшов я з флюра на Hard Mono. Друзі, трошки про нього пізніше, це більш надійніше. Тобто, якщо ми ловимо трофейну рибу, то і в нас снасті повинні бути надійними. Hard Mono 0,57. І почну ось такого стік-гам ручної роботи в такому лимонному кольорі у 5 дюймах. Так, обов'язково перевіряємо фрикціончик. Да, до речі, катушечка стоїть Daiwa Ninja 3000, шнур 0,1 по Японії. І робимо, як я завжди кажу, перший хвилюючий закид. Сьогодні пасмурна, погодка, як на мене, щуча. Поясню, друзі, що таке хардмона і чому я саме перейшов замість флюра на хардмона. Ну, як на мене, хардмона це той же флюр, тільки він іншої структури і він набагато міцніший.
В мене було в минулому році, я завжди ловлю на 505 флюр. Але в минулому році в мене було якраз саме осінню декілька дуже прикрих зрізів. На підсічці риба зрізала приманку, і гарна риба відчувалася, сходила. Тому в цьому році я вирішив, як кажуть, зробив роботу над помилками і вирішив цих помилок не робити. Тому міцні застібки, замість флюра 505 0,57 hard mono, великий підсак, щоб було зручно заводити рибку. І саме головне, друзі, бажання спіймати big fish. Сезон в мене розпочався вдало. Якщо ви не дивилися, подивіться першу серію полювання на big fish. Там попав трофей 7720. Тільки що було чітке клювання на приманочку 5 дюймів. Така щучка невеличка, але так гарно вмантулила, перекрутила хвостик, але вона не вкололася. Що я її підсік, але вона не вкололася. Тому розраховую рибку доловити. Але бачите, ось перша локація і перше клювання. Друзі, пішов дощик. Ну, я кажу, сьогодні така щуча погода. І так, друге вудлище в мене більш потужне. Це фаворит Кріт з тестом 15-50 грамів. Тут стоїть катушечка Daiwa Ninja 4000, шнур намотаний 0,12. Тут я буду використовувати на цьому спінінгу приманки довжиною 6,5-7 дюймів. От дивіться, отакі. Враховуючи те, що це досить великі приманки, тому замість хардмоно, замість флюра я поставив металевий повідець, щоб не дати зубастій ніякого шансу зрізати флюра. Тому що я розраховую на такий розмір 6,5-7 дюймів вполювати саме Big Fish. Тому перевіряємо фрикціончик і робимо закид.
І так, першим вудлищем Blackfire я буду працювати з приманками 5-6 дюймів і вагою 10-12 грамів. А фаворит Крідом я буду працювати з приманками 6,5-7 дюймів і вагою від 10 до 18 грамів. І так ось обкидав місце, підняв якір. От дивіться. Ось на веслах перейшов з точки на точку, десь так, ну, вниз за течією на 30-50 метрів. Заякорився, обкидав і далі. Обловив локацію, причалив до берега, погрузив човника на машину і переїхав на іншу локацію. Отакий, друзі, сьогодні план дій. Да, друзі, в цьому році дуже низький рівень води. Бачите, моя улюблена коса обміліла зовсім. Ну, спробуємо тут на трофей розраховувати не варто. Але я думаю, що пару щучок можна спіймати. Тут такий закуточок, рибка повинна бути. Бачите, що робиться. А я в минулому році тут ловив. І ловив непогано. О, тільки перейшов на нову локацію. Перший закид, оба! Хе-хе. І така десь кілушечка була. <laughs> Ой, мені пошматувала. Зробив, друзі, наступний закид. Тут така мілячки, а тут така канавка під берегом. Зробив закид в цю канавку. І зразу відбулося клюванечко. Що, друзі, якщо на точці рибка є, вона зразу реагує. Її не треба довго чекати. Друзі, є рибка. О, є рибка. Є. Щось непогане. На 6,5 дюймів. На 6,5 дюймів взяла. О. Ну, ще більш-менш. Були сьогодні клювання, але без продовження. А це вже так більш-менш. О, так, нормальна риба, друзі. Нормальна риба. Нормальна риба.
Це, друзі, нормальна риба йде. Це, друзі, нормальна риба. Є. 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 Ова. У-у-у. Ну, зважу десь так під п'ятерочку. І так, друзі, по-перше, хочу поділитися лайфхаком, як правильно брати рибку. От берете такі перчаточки, рукавички, вони з резинкою. Резина тут напаяна. Вдягаєте на руку. І ось дивіться, що мені вдалося вполювати. Ось така приманочка 6,5 дюймів. І ось така ось красуня. Ну тут десь така 4-5. Десь може 5 нема, але така десь 4-4,5. Ми зараз її зважимо. О, оце, друзі, вона дала бій. От дивіться. Ось 6,5 дюймів. Бікбейти. Ось, оте, про що я вам казав. Якщо ви хочете вполювати гарну рибу, гарний трофей, то не треба мільчити з приманками. І так, друзі, вага цієї рибки 4340. Так, друзі, зафіксував, покажу вам вагу. Так, 4340. Видно вам? 4340. Ось вона така. Ось вона така. Майже 4,5. Як я й казав, від 4 до 5. Ось така вона красунька. Друзі, на 5 дюймів є <laughs> невеличка щучка. Але приманка 5 дюймів. Кидав 6,5. Ой, ви дивіться, яка манюня. Ось. Тому, друзі, от дивіться. Приманка 5 дюймів. Я полюю за крокодилами. А це дитинча крокодила. Дивіться. Приманка 5 дюймів, а риба 7 дюймів. Отака ось, да, історія. Так що, друзі, не бійтеся ставити великі приманки, бо осінню ви скоріше на велику приманку спіймаєте невеличку щучку, ніж здоровенну трофейну щуку на маленьку приманку. Отак от 5 дюймів і замість крокодила його дитинча. Пливи, рідненька.
За бабусею. Або дідусем. Круто. <laughs> Друзі, от знов таки. На 6,5 дюймів невеличка щучка. Те, про що я вам кажу, що не треба боятися великих розмірів. От дивіться. Ось яка. От дивіться. Дитинча. Дитинча. Ось. Приманка 6,5 дюймів. А ось дитинча крокодила. Щучка трошки більше за... Так, зви дідуся з бабусею. <laughs> Друзі, які що на вимотуванні десь така двушка прямо під лодкою хапанула і зійшла. Що сьогодні дуже багато клювань і сходів. І так, друзі, коротенько про те, що сьогодні відбувалося. І так, дуже багато. Я в минулому році напрацював багато точок, багато місць. Я, як вже казав неодноразово, на Десні місць дуже багато, але вони локальні. І сьогодні вирішив ось по цих всіх точках пробігтися з бікбейтами. І хочу вам сказати, риболовля вийшла трудовою, але результативною. І так, працювала сьогодні приманка 6,5 дюймів. Вся риба, яка сьогодні клювала, вся риба, які були сходи, вся риба, яка була взята, вся була взята на розмір 6,5 дюймів. І, друзі, я вже так задумаюсь, може наступного разу взяти 8 дюймів. Це я не шуткую, це зараз серйозно. От я так от задумуюсь, тому що ось сьогодні от на цю приманку було спіймано дві щучки такого, ну, розміру десь грам 500. І вони були, хапали у рот, тобто не багрилися, не давили носом, тобто вони її жадібно атакували. Тому, друзі, як на мене, то осінь – це період ловлі на великі приманки. Тому, друзі, підведемо підсумки. І так, дві маленькі щучки були відпущені, ще був такий сход десь під лодкою, вийшла, атакувала приманку, не засіклася. Ну, я її бачив, така десь під двушку. Ще, ну, наверное, за день там 8 чи 10 клювань. І головне, в нас є бікфіш. Найбільша рибка заважила 4300. Тому, друзі, Що я вам хочу сказати? Кожного разу, пам'ятайте, що кожного разу, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість вполювати свій трофей. І не хочу сперечатися, не хочу нікому нічого пояснювати і доказувати, але висновки робіть самі. В мене 4 виїзди і 2 трофеї. За 4 виїзди 2 трофеї. Перший трофей 7700 щука була спіймана на приманку 6 дюймів. І сьогоднішній трофей щука 4300 на приманку 6,5 дюймів. 4 виїзди, 2 трофеї. Друзі, висновки робіть самі. <laughs> На цьому я хочу побажати всім миру, я хочу побажати всім здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum.